Вийшли з дому в невідоме, хлопці молодці, всиплють перцю духу серці, автомат в руці.
Українські морпіхи отримують допомогу від благодійного фонду «Сталеві».
Неньку краще не займай, морська піхота, важка робота.
Сергій Волинський, Волина, виконувач обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти, захисник Азовсталі, який перебував у полоні, а нині обміняний з побратимами перебуває в Туреччині.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Разом із сестрою він організував благодійний фонд для допомоги морським піхотинцям. Серед ключових напрямків діяльності «Сталеві» виділяють організацію зборів мілітарної допомоги за запитами морпіхів, забезпечення лікування бійцям, що потребують фізичної та психологічної реабілітації, а також різносторонню допомогу родинам морських піхотинців, що перебувають у полоні або загинули, захищаючи батьківщину. Нині сестра Волини очолює роботу фонду. Якщо ж і ви хочете долучитися до допомоги українським морським піхотинцям, заходьте на сайт фонду stalevi.com та натисніть кнопку «Допомогти».
Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути, морська піхота!